Мої вітання, друзі. У нас сьогодні на ремонті ось такий чумоданчик є. Ну, верніше, не чумодан, а на ремонті зарядний пристрій. Так, що у нас в чумодані? Є в нас шурупокрут Дніпро, дві батареї і зарядний пристрій. І проблемка тут, зі слів власника, в зарядному пристрої. Він не хоче заряджати акумулятори зовсім. І давайте зараз перевіримо, чи це дійсно так. Ставимо акумулятор в зарядний пристрій. Все ще раз перевіряємо, все добре сіло, подаємо напругу 220 вольт. І, як ви бачите, ніякої індикації на самому блоці немає. І нічого, звісно, не відбувається. Давайте ще раз перевіримо, чи у нас батарея правильно встромлена. Все так і є. Але ні зелений, ні червоний світлодіоди у нас не світяться. Тобто проблема дійсно полягає в зарядному. І будемо ним займатися. Для цього нам потрібно його спочатку вийняти з розетки для безпечної роботи і відкрутити всі чотири гвинти. Гвинти я вже відкрутив. Далі знімаємо нижню кришку, всередині спостерігаємо ось таку плату. Так, вивільняємо від нижньої кришки, уважно оглядаємо її на предмет горілих деталей. Як ви бачите, нічого тут кримінального немає, все виглядає начебто живе. Дістаємо плату, оглядаємо її з цієї сторони. Стандартна схемка імпульсна, така нескладна, один шим-контролер, трансформатор, діоди. Так, що складається, давайте я вам зараз поясню. Так, 220 заходить на діодний мост, далі конденсатор накопичувальний, шим-контролер, який керує, розкачує трансформатор, да, так, зворотній зв'язок, ТЛ 431, діод випрямний, конденсатор ЛМ 358, яка рулить діодами і обмежує струм при зарядці, ну, начебто більше нічого. Так, і нам потрібно знайти проблемку. Давайте спочатку заміряємо, що тут у нас коїться по живленню. Заміряємо напругу на конденсаторі, на маленькому, на великому. Починаємо, в общем, з вимірювань. Візуально ще раз заглядаємо. Як ви бачите, тут все чудово виглядає. Так, беремо прилад в зуби і перевіряємо на виході діодного мосту. Як ви бачите, напруга тут 300 вольт є. І також перевіряємо на виході після діода. Це у нас контакти робочі. І тут, як ви бачите, напруги немає зовсім. Так, добре. Далі давайте заміряємо на цьому маленькому конденсаторі. Це, мабуть, самозапитка, але схема якась цікава, дуже вона проста. І напруга на конденсаторі складає 4,5 вольта. Цікаво, цікаво. Так, щось тут не так. Так, добре, давайте, мабуть, Будемо міняти шим-контролер, тому що він мені не подобається. І тут у нас встановлена, як би вам показати краще, ДК3125. Да. І будемо її міняти. Ну, <laughs> Дніпро М тут здивував, звісно. Схема наскільки проста, що це в нас заходить мінус, далі виходить на трансформатор, і тут дві ноги всього-навсього на оптопару. Тобто дуже-дуже все просто. Аналогів я не знайшов даної мікросхемки і будемо ставити нову. Замовив я нову, Дніпро здивував, ціна її мікросхемки 150 гривень в Україні. Ви представляєте? Ну що, будемо міняти. Для цього нам потрібно стару мікросхемку випаяти. Випаюємо без допомоги голочки. Нагріваємо всі ніжки зразу і видаляємо одну сторону, виймаємо і іншу. Все, мікросхема у нас в руках. Все, нібито вона візуально ціла. Далі прочищаємо отвори за допомогою зубочистки, щоб можна було спокійно вставити мікросхемку нову. Все прочистили і ставимо мікросхему на своє місце і запаюємо її. Все, мікросхемку запаяли, плату я відмив і будемо тепер перевіряти. Так, беремо акумулятор, ставимо його в гніздо і подаємо напругу. Так, за допомогою ваттметра будемо дивитися, чи в нас відбувається заряд. Як ви бачите, почти 20 Вт споживає, світлодіод червоний засвітився, що свідчить про те, що заряд відбувається. Давайте заміряємо, чи напруга на акумуляторній батареї росте. Як ви бачите, напруга на батареї зростає 10,7. Все тут у нас дуже добре. Тобто зарядне запрацювало, все дуже добре. Далі виймаємо з розетки, обесточуємо і нам залишається зібрати все в корпус, закрутити всі гвинти і перевірити в зібраному стані, звісно. Все збираємо. Як ви бачите, вже блок я зібрав. Далі давайте ще раз перевіримо в зібраному стані, чи ніде нічого у нас не наперекіс не стало. Вмикаємо, даємо напругу. Як ви бачите, на холосту піввата спожива, зелений світлодіод світиться. Ставимо батарею і червоний світлодіод засвітився, і потужність, яку зараз споживає, вдувається в батарею, це 20 Вт. Тобто заряджаю, перевіряю і віддаю власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.